Слава Україні та слава ЗСУ! В Одесі 2 квітня, 768-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Вчора після маленької перерви знову атака іранськими дронами камікадзе від росіян, цього разу на Запоріжчину та Дніпропетровщину. Всього 10 дронів, 9 з яких вдалося збити. Про прильот нічого не кажуть. Сподіваюсь, нічого серйозного. І ще Запоріжчину вчора росіяни атакували керованою авіаційною ракетою. Її, на жаль, теж збити не вдалося. В Одесі та області все спокійно, тепла сонячна погода. На півдні області в Ізмаїлі навіть зафіксували рекорд температури 30 градусів. Народ же в морі потрохи купатися почав навіть. В сусідній Миколаївській області теж все спокійно було, а вже ж крім району Очакова. Жертв там немає. А на Херсонщині після російських обстрілів двоє людей травмовані. Ну хоч без загиблих. І нарешті сьогодні вночі були гарні новини. Так, це російське НПЗ палало. Цього разу в Татарстані більше 1000 кілометрів від кордону України. Добре, а то вже більше тижня не було ніяких атак на російське НПЗ. Ну і також сьогодні дрони прилітали на Росію по заводу з виробництва шахедів. Це теж дуже непогано. Такі новини ми любимо і чекаємо ще.